Які історичні битви за Україну вам відомі? Напишіть у коментарях. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть, що ви думаєте про цей епізод. У боях за гору Маківку на заході України навесні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого до російського полону потрапив майбутній засновник Організації українських націоналістів Євген Коновалець. Через місяць після боїв до російського полону потрапила жінка, яка створила окрему жіночу чоту у лавах У С С Олена Степанів. У тих боях українські січові стрільці втратили сорок дві людини убитими, сімдесят шість пораненими і до півсотні полоненими. Втримати Маківку було важливо, бо гора була ключовою для оборони Закарпаття від наступу російських військ. Стрільцям це вдалося. Згодом у звіті командування писали: «З'явилися українці і з запалом, одушевлені правдивим патріотизмом, кинулися молоді хоробрі сини тієї країни в обороні рідної землі на ворога і приневолили його залишити те, що він вважав за здобуте». Битва за Маківку мала важливе ідейне значення. Це була перша перемога українських військових над Росією з часів Полтавської битви тисяча сімсот дев'ятого року. Але не остання. двадцять дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на під'їзді до села Милятин радянський генерал Ватутін отримав важке поранення від партизанів. На пошуки упівців, які відійшли до лісу, відправили опергрупу «СМЕРШ» із шістдесяти осіб. А двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого розпочалися сутички військ УПА та підрозділів ен ка ве ес. Воєнна операція тривала чотири дні. Відбулося двадцять шість бойових зіткнень. Для української повстанської армії битва у Кременецьких лісах закінчилася перемогою. Після битви під Гурбами заходом України прокотилася хвиля арештів і розстрілів. Тоді українські повстанці вбили дев'ятсот радянських солдатів і стільки ж поранили. Учасник тих подій майор Косенко згадував: «Гурби – це наша перемога над ворогом». Перемога не тільки політична, а й мілітарна, і жодні звірства та мордування, при яких енкаведисти, як спрути, накидаються на наших бійців і на цивільне населення, щоб обмити руки в їхній крові, щоб поштрикати штиками їхні благородні тіла, не мають і не можуть мати успіху, бо терором не можна знищити всезростаючого революційного руху. Ним ворог нас згуртував до відкритої боротьби проти більшовицького терору. Через кілька десятиліть українці продовжили битву з терором. З дев'ятнадцятого до двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Грушевського у Києві тривала гаряча фаза протистояння між українцями та режимом президента Віктора Януковича. Українці протестували проти диктаторських законів, прийнятих шістнадцятого січня. Їх зупиняв Беркут.
Зіткнення тривали кілька днів, у ході яких загинули протестувальники. двадцять третього січня на протести вийшли люди майже по всій Україні. Янукович утік. Здавалося б, перемога, а потім Росія відкрила проти України війну. Головна битва за незалежну Україну триває.